До восьмого серпня війна в Україні має бути завершена. Такі амбітні слова ми почули учора від американського дипломата генерала Джона Келлі. Ось ви його бачите на екранах. Це представник Сполучених Штатів Америки при Радбезі Організації Об'єднаних Націй, близький до Трампа, насправді, і до його попередньої адміністрації, і до адміністрації нинішньої. Джон Келлі заявив це в стінах ООН учора. Він прямим текстом сказав, що США очікують, що угода про припинення війни в Україні буде підписано до восьмого серпня. Ну, це звідки восьме серпня, це, власне, відрахунок тих десяти днів, про які говорив американський президент, що він висуває ультиматум Путіну щодо необхідності укласти цю угоду. Отже, багато умів фантазійних можуть подумати, що так воно і станеться, що війна вже фактично наступного тижня, рівно за тиждень завершиться. Мушу розчарувати, такі фантазійні уми, цього не станеться. Але певні дії і така риторика взгвинчування, скажімо так, ескалації ситуації з боку Сполучених Штатів зараз є цілком прийнятною та зрозумілою. Про неї та не лише поговоримо у сьогоднішньому огляді. Тож мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую на YouTube канал Третя світова. Підписуйтеся, друзі, будь ласка, на нього, тому що ми рухаємося до нашої амбітної мети досягнути перші десять тисяч підписників, і саме ви можете стати тим, хто нам допоможе це зробити. Також ставте вподобайки, пишіть свої коментарі прямісінько під відео, обговоримо цю ситуацію разом. Отже, давайте розкладемо по поличках. Хронологічно, що трапляється? Спочатку, на початку цього тижня, президент США Трамп ухвалює рішення про скорочення терміну претензій або вимоги до Російської Федерації з п'ятдесяти днів на десять днів. Він каже, за десять днів я запроваджу проти Росії санкції. До речі, сьогодні Трамп це підтвердив. Це будуть не мита, це не буде там щось іще інше, це буде саме санкції. Він так і сказав, я запроваджу проти Путіна санкції. Питання, щоправда, американський президент каже, чи вони проти нього спрацюють, чи він буде прийнятний до того, щоб ці санкції сприйняти і усвідомити всю плачевність своєї ситуації, але це вже інше питання, хоч мені воно особисто, чесно кажучи, і не дуже подобається. Але сам факт, американський президент радикалізувався з початку цього тижня. Що стало тригером такої радикалізації? Це підписання угоди з Європейським Союзом, торгівельної угоди, за якою Європейський Союз зобов'язався купувати на роки, на десятиліття вперед, зобов'язався купувати американський газ. Відповідно, такі угоди про те, що буде американський газ тепер плисти до Європи, вони фактично наповністю витісняють російський із європейського ринку. Це, ну, незмінна ситуація, яка на десятиліття фактично що скидає Європу з газової, з нафтогазової голки Російської Федерації. Тобто ніяких північних потоків один, два, три, десять, двадцять їх не буде існувати.
Відповідно, для Росії це може бути, по-перше, це дуже серйозний удар вже для Росії. Вони розуміють, що їхні амбітні плани повернутися в європейський континент, ну, вони є маловиконуваними. По-друге, американці отримують тут свій фінансовий інтерес. По-третє, що американці, ну, якщо Європа купує американський газ, то щось американці мають дати Європі. Що можуть дати американці Європі? Найголовнішим чином це безпеку. Тому що європейський континент має все. Має гроші, має запаси, має ресурси, має все, окрім безпеки. І об'єктивно, якщо зараз там дивитися на європейський континент, то ну реально найсильнішою армією європейського континенту є українська, найспроможнішою системою навіть у сенсі мобілізації є українська, тому що ми зараз скаржимося на те, що у нас, скажімо, двадцять тисяч людей мобілізовується щомісяця. В Європі двадцять-двадцять п'ять тисяч людей неспроможні мобілізуватися в усіх країнах Європи впродовж місяця, не кажучи вже, не кажучи, впродовж півроку не зможуть вони мобілізувати, скоріш за все, не кажучи вже про місяць. Тобто рекрутинг зараз надзвичайно паршиво працює в європейських країнах, хоча вони і взялися за голову. Тому те, що Трамп, на мою думку, міг продати Європі, це якраз таки фактор безпеки, захисту регіону, переозброєння його і підтримки. І саме це ми зараз і спостерігаємо. Просто лавиноподібно, каскадно почали з'являтися різноманітні рішення, ухвали, сенатські законопроєкти щодо допомоги, щодо закладення фінансування та бюджетування саме виробництва зброї і постачання її до Європи. Давайте розкладемо на пальцях. Перше, в Сенаті США був зареєстрований законопроєкт про допомогу Україні на понад п'ятдесят мільярдів доларів. Про це написало авторитетне американське видання The Hill. Цим п'ятдесяти мільярдів, звісно, реєстрація пакету допомоги, законопроєкту, це не означає його ухвалення. Це аж ніяк, зовсім близько навіть не означає. Але самі рухи, це в Америці і в їхніх політичних традиціях там є достатньо багато флюгерів, які дивляться збоку на Трампа і тільки тоді ухвалюють рішення. Відповідно, в Сенаті зараз справді зареєстрований такий законопроєкт на п'ятдесят мільярдів доларів допомоги Україні, з яких тридцять – це має бути пряма військова допомога до двадцять, до двадцять сьомого року, решта – різноманітні типи іншого фінансування та підтримки. Тут ми якраз таки повертаємося, чому цей законопроєкт може стати реальністю. Це може бути така собі форма нашої подальшої співпраці у контексті корисних копалин, рідкоземельних металів, угода, яка тільки зараз починає набувати своєї, свого, скажімо так, практичного, практичної реалізації зі Сполученими Штатами, тим паче за нової прем'єрки Юлії Свириденко, яка цю угоду підписувала. Тобто там можуть бути певні механізми нашої взаємодії. Крім цього, Сенат США схвалив зараз один мільярд допомоги Україні. Це вже схвалено, тобто це вже не просто законопроект, ідея, це вже схвалена в Сенаті ідея, щоправда, далі вона ще має бути голосована, тобто теж можуть бути стати якісь зміни, але знову ж таки, я повторюсь, це флюгерство, коли дивляться на Трампа і починають американські парламентарі ухвалювати відповідні законопроекти, висловлювати відповідні ініціативи.
І, в принципі, адміністрація Білого дому цьому не суперечить. Найцікавіше, що з'явилося вже в якості фактично офіційної інформації, це те, що Пентагон замовив для України, для групи країн, точніше, не тільки для України, а для групи країн, ракети АІМ сто двадцять Амрам. Це зенітні ракети, точніше, неправильно, це не зенітні ракети, це ракети повітряного базування, повітря-повітря, які якраз таки з винищувачів типу еф шістнадцять можуть працювати по повітряних цілях. Нам дуже би хотілося Україні, і це зараз наша критична потреба, аби отримати ось такі далекобійні ракети на наші еф шістнадцять. Амрам сто двадцять у модифікації Д або хоча б С, які дозволять кілометрів на сто двадцять загрожувати російській авіації, суттєво здатні вирішити проблему із кабами. І замовлення на три з половиною мільярди доларів саме таких ракет Пентагон уже здійснив. Тому це реальний конкретний крок, який вже відбувся в контексті переозброєння підтримки. Крім цього, на днях з'явилася вже сьогодні, навіть точніше, з'явилася інформація від Міноборони Німеччини, що Німеччина передасть Україні ще дві системи «Петріот». Раніше йшлося, що загалом буде дві системи від Німеччини, потім були чутки про п'ять, потім були чутки про те, що вже одну Німеччина передала от в ході останнього місяця, і зараз іще дві. Тобто, ну, мінімум на три е, додаткових установки «Петріот» ми перейдемо. А установка – це не просто пускова установка, це цілий комплекс. Це від чотирьох до восьми пускових установок у цьому комплексі. Е, Це плюс е, там радіолокаційна станція, пункт управління, заряджальна машина і тому подібне. Тобто це цілий комплекс, який один «Петріот», наприклад, ну точно здатен прикрити велике місто, наприклад, або бути використаним для ловця російської авіації десь поближче до фронту. І от ще раз загинаємо пальці. Ракети повітря-повітря від Штатів, зокрема і для нас перепаде, пакети допомоги, обговорення, принаймні їхнє розблокування, два «Петріота» від Німеччини, підтвердження цієї історії. Все це є конкретні речі на забезпечення безпеки європейського континенту в обмін на те, що американці будуть продавати газ до Європейського Союзу. Більш того, не лише питанням газу єдиним, але й інших енергоносіїв зараз пропрацьовується схема того, що е, країни Близького Сходу, такі як Катар, такі як Емірати, такі як Кувейт, е, Саудівська Аравія насамперед, вони готові замінити російську нафту на ринку після введення вторинних американських санкцій. Тому що американські санкції, які будуть запроваджені після восьмого серпня, і я сподіваюся, що такого відкату не станеться, вони будуть торкатися покупців російської нафти. Такими першочерговими покупцями є Китай та Індія. Індія вже заявила готовність того, що вони готові перейти на інші джерела замість російських. Китай сказав, що ні. Ну, Китай і не міг цього визнати, тому що Китай сказав: вибачте, наша енергетична безпека, ми її самі будемо вирішувати, і е, ніякі Сполучені Штати нам на це вказувати не будуть. Цілком логічно з точки зору того, що існує протистояння між Китаєм та США. А от Індія готова купувати нафту в інших районах. Якими це можуть бути райони? Якраз таки близькосхідні.
І тут Сполучені Штати надають цей інтерес близькосхідним країнам, О А Е, Об'єднаним Арабським Еміратам, Кувейту, Саудівській Аравії щодо продажу нафти, наприклад, до Індії. Тобто змінюється загалом архітектура. Росію реально виключають із цих всіх постачальних ланцюжків, знімають її із нафтогазової голки. А це просто таки країна-бензоколонка. І таким чином на Росію збираються впливати Сполучені Штати. Останнім китайським попередженням, скажімо так, у цьому контексті є те, що Трамп анонсував поїздку до Москви свого спецпредставника Стіва Віткоффа, який, як відомо, дуже багато, довго і часто простягав руку Путіну. І зараз останнє рятівне коло, він їде до Москви для того, щоб йому дати, щоб Путін зупинився, інакше, інакше почнеться каскадне падіння російської економіки. Мій прогноз: Путін не зупиниться, Сполучені Штати мають вести, ну вони вже просто таку інформаційну кампанію розгорнули, що в інше я намагатимусь навіть не повірити, що Сполучені Штати мають вести все ж таки санкції і мита проти купів, покупців російської нафти. Спроби Віткоффа проваляться. Війна до восьмого серпня не завершиться, але Штати радикалізувалися щодо Росії. Росія ж відповідає у притаманному їй контексті в режимі терористичних атак, воєнних злочинів, зокрема того воєнного злочину, який був вчинений напередодні у Києві, коли більше, ну, величезна кількість, я просто зараз навіть точну цифру не кажу, тому що ця цифра щогодини фактично що зростає, число, кількість а, жертв внаслідок російського удару по багатоповерхівці у Києві. Тобто Росія відповіла традиційно, просто наплювала на всі пропозиції, на всі протягнуті руки. Тому Штати постачають зброю до Європи. Ця зброя транзитом через європейські, західноєвропейські країни буде потрапляти до України. Росія не піде на зустріч, Росія буде продовжувати війну, тому що за запорукою існування російського режиму є продовження воєнних дій. США запроваджуватимуть санкції не в контексті того, що вони великі любителі України, а в контексті того, що їм цікаві свої власні так само переговорні інтереси, якими от вони досягли зараз фактично що угоди про купівлю їхнього газу європейськими партнерами і інші митні, митні політики, які їм є вигідними. Тому зараз, як це було би не дивно звучало, але, на мою думку, геополітично, політично та дипломатично доля розгортається обличчям до України. Дуже важливо один аспект, щоб Трамп не передумав. І за тиждень ми побачимо, як це станеться, але станом на сьогодні є великі перспективи до такого процесу подальшого розгортання долі до нас не задом, а спи, не спиною, а передом, що вона до нас обличчям стала прихильною. Побачимо, як воно складеться, але одразу забігаючи наперед, що ми починали, власне, заяви цього добродія пана Келлі про те, що буде якась угода укладена до восьмого серпня. Ні, вона не буде. Це лише риторика, це політична риторика, стимулювання Путіна піти на компроміси, почути Віткоффа, який прилетить до Москви, зі спробою останнього переконування Путіна, але дуже великі, скажу так, ознаки того, що Путін не схаменеться, тому що автократії самі по собі, вони не здатні саморегулюватися, вони не розуміють реального стану справ, а реальний стан справ зараз розгортається на геополітичній шахівниці, скажімо так, проти Росії. Росія ж буде думати навпаки, що вона сильна, що вона всіх побідю. Ну, такі от мої міркування. З ними можна погодитися, з ними можна не погодитися. І я буду радий, якщо ви свої емоції, думки та е, власні міркування будете викладати в описі до цього відео, точніше в коментарях до цього відео, під нижче під ним е, розгорнімо справжню дискусію, тому що для цього ми і створювалися. Ми не експерти, ми люди, які намагаються правильно думати або, в принципі, думати. Тому закликаємо вас усіх долучатися до цього процесу. Спасибі вам, шановні друзі. Не забувайте на нас підписатися, поставити вподобайку та пишіть, пишіть свої коментарі. На все добре та до нових зустрічей.